Вітаю! Узагальнюючий урок. Узагальнюємо знання про дієслово як частину мови. Вчимося робити розбір дієслова як частини мови. Робота над приказками. Хитрий, як лисиця, неповороткий, як слон, мовчазний, як риба, співає, як соловейко, хлопець, як орел, дужий, як ведмідь. Як ти розумієш ці вислови? В зошиті записуємо число, класна робота і записуємо пари. Сумувати, радіти, плакали, раділи, стояли, рухалися, лінувалися, трудилися. Прочитай текст, візьми до уваги пораду. Слово належить наполовину тому, хто говорить, і наполовину тому, хто чує. Слухай, щоб зрозуміти і запам'ятати. Вічлива людина вміє не лише говорити, а й слухати. Навчися слухати. Природа дала людині один язик і два вуха для того, щоб вона слухала інших вдвічі більше, ніж сама говорить. Випиши дієслова з тексту. Виконай розбір виділені дієслів як частини мови за зразком. План розбору дієслова як частини мови. Перше слово і що воно називає. На яке питання відповідає, яка це частина мови, який час, минулий, теперішній чи майбутній, яке число, однина чи множина, з яким словом у реченні зв'язане, яким є членом речення. Робимо розбір дієслова як частини мови слова належить. Отже, слово належить, що називає? Дію предмета, на яке питання відповідає? Що робить? Яка частина мови? Дієслово. Який час? Теперішній. Яке число? Однина. З яким словом в реченні зв'язано? З іменником, яким є членом речення, присудком. Прочитай текст. Постав запитання за змістом тексту, дай на них відповідь. Спілкуючись, намагайтеся відчути настрій іншої людини. Під час спілкування не говоріть занадто багато, щоб вас зрозуміли, висловлюйте стисло й чітко, без зайвих слів. Не поспішайте. Коли хочете щось сказати, то спершу подумайте, як почати.
Отже, назви дієслова, використані в тексті. Виконай розбір дієслова «подумайте» як частини мови. Поясни правопис не з дієсловами. Давай пограємо в гру «Вилуч зайве слово». Читаємо перший стовпчик. Інформація, інформував, інформувала, інформували. Зайве слово інформація, бо це іменник. Другий стовпчик. Виступав, виступає, виступить, виступ. Зайве слово виступ, бо це іменник. Попереджав, попередить, попереджала, попереджали. Попередить, бо це дієслово в майбутньому часі. З дієсловами другого стовпчика склади і запиши речення. Яким членом речення є дієслова? Доведи свою думку. Виконай розбір дієслова виступатиме. З'ясуй значення дієслова коментувати. Утвори від цього дієслова форми минулого, теперішнього і майбутнього часу. Запиши їх. Виконай розбір дієслова коментують. Прочитай вірш Олександра Олеся, вставляючи дієслова з довідки. Отже, в довідці такі дієслова: гомонить, дзвенять, сяє, зеленіє, цвіте і шумить. Все навколо зеленіє, річка лється і шумить, тихо-тихо вітер віє і з травою гомонить. Як тут всидіти на місці, коли все живе, цвіте? Скрізь дзвенять пташки крилаті, сяє сонце золоте. Отже, яку частину мови називають дієсловом? Наведи приклади. Скільки часів має дієслово? На які питання відповідають дієслова минулого, теперішнього, майбутнього часу? Наведи приклади різних часових форм дієслів. Як пишеться не з дієсловами? Самостійно виконай сторінку 60 в зошиті з друкованою основою. Отже, додому закінчити всі завдання з 60-ї сторінки зошита з друкованою основою. Дякую за увагу. До зустрічі!